Вітаю! Можливо, у вас теж таке буває. Так захотілося щось солоденьке, а часу на приготування обмаль. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування дуже смачних шоколадних тістечок. Таке приготування з категорії «все змішав і готово». Готувати я буду за допомогою простенького кухонного комбайну. Ваги вам теж не знадобляться. Вимір склянками. Об'ємом двісті мілілітрів. Кладемо продукти в такій послідовності, як ви бачите на відео. Два яйця, цукор одна склянка, сметана теж одна склянка, борошно півтори склянки, розпушувач десять грам, какао дві столові ложки і згущене молоко пів склянки. Існує декілька десятків рецептів БРАУНІ, які різняться переважно видами глазурі. Перевага цього рецепту у швидкості приготування і чудових смакових якостях. Змішування всіх інгредієнтів зайняло менше однієї хвилини. Форму для випічки у мене двадцять на двадцять сантиметрів. Я застелила пергаментом, а зовні загорнула фольгою. Це такий мій лайфхак, щоб тісто прогрівалось рівномірно, зверху не тріскалось і щоб не утворювалась шапочка. Випікала я при температурі сто шістдесят градусів близько п'ятдесяти хвилин. Шоколадний пиріг готовий. Залишимо його на пару годин для остигання. А за цей час зробимо шоколадну глазур. На водяній бані я розтопила шоколад, додала вершкове масло, все перемішала і глазур готова. Перелік інгредієнтів, а також опис приготування ви знайдете під відео. Шоколадну глазурь я виклала в кулінарний мішечок, але це робити не обов'язково, можна її просто викласти на пиріг ложкою. Такі зигзаги з шоколаду явно прикрасили наше БРАУНІ. Шоколадний пиріг вийшов м'якенький, повітряний, з чудовим запахом шоколаду. Результатом я дуже задоволена і тому я вирішила поділитися цим рецептом з вами. Готуйте, смакуйте і радуйте своїх близьких. Зверху я прикрасила кокосовою стружкою, і БРАУНІ став ще яскравіший. Смородиновий чай з шматочком шоколадного пирога. І хто ж від цього відмовиться? Готується просто і швидко, а виходить дуже смачно. Щиро дякую за перегляд, бажаю вам гарного і вдалого дня. А ваш чудовий коментар і вподобайка допоможе розвитку моєму каналу. Бажаю щастя і миру у вашій сім'ї і в Україні.